Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Тому ділитимусь думками, адже розділена біда – це півбіди, а розділена радість – подвійна радість. З вами Оля Боровець і подкаст «Думи мої». Завмирання. Так у 90% часу можна охарактеризувати мій особистий стан з лютого 2022-го. У собак, особливо в маленьких, завмирання є часто наслідком переляку. Коли підходить великий пес, маленький завмирає, вивалює очі і стоїть. Я не про завмирання мисливських псів перед стрибком чи над мертвою качкою, я про завмирання, коли жене натовп, а ти притиснувся до стіни, щоб не знесли. Я про те завмирання, коли тебе обнюхує великий пес, а ти боїшся рухнутися. Мій великий пес, моя дитина на війні. У своєму завмиранні я навчилася жити. Зовні завмирання вже практично непомітне. Хіба у час, коли немає зв'язку, я можу підвисати повністю і вимикати зовнішній фільтр нормальності. Раніше моєю реакцією на стреси чи страхи була дія, аналіз ситуації. Я робила щось, щоб ситуацію змінити. Планувала, діяла і прагнула результату. Зараз живу без плану. Знімаюся частково з паузи, коли син приїжджає додому або коли він на навчаннях. У такому завмиранні очікування живе чи не кожен, у кого воюють рідні. Ти ніби працюєш, ніби плануєш, але усе примарно. Бо ж реально ми не знаємо, що буде завтра, коли ми отримаємо черговий плюс-плюс, як зміниться найрідніший після чергового виїзду. Не знаємо, коли усі нарешті будуть вдома і ніяк не можемо це змінити. Цей стан – це як депресія з усмішкою. Ще у лютому 2022-го чи у момент, коли рідні лише пішли воювати, у когось це сталося значно раніше, багато з тих, хто чекають, ділилися емоціями, говорили про страхи та відчуття. Але чим далі, тим менше. Бо ти розумієш, що чим далі, тим менше навіть твоєму колу цікаві твої емоції. Адже твої емоції та стан не міняються. А люди такого не люблять. Люди не розуміють, скільки ж можна переживати, бо мала б вже звикнути. Люди при зустрічі далі питають, як він. Вже за звичкою. І ти розумієш, що розлогої розповіді вони не чекають, якщо не буде якихось екстра таємних подробиць. Їм достатньо все ок, але не потрібні розповіді про твої емоції та страхи. Люди втомилися, хочуть відволіктися. Відволіктися в тому числі і від тих, хто воює, і від тих, хто чекає. Завмирання – це стан, який допомагає вижити. Я перестаю відчувати емоції. Я знаю, що це захисна реакція організму. Я рідко реально злюся чи радію, розум холодний. Щиро лише інколи плачу від безсилля і бажання просто жити і планувати. Бажання знати, що все справді добре з моїми найріднішими. Я живу паралельно у двох вимірах, у двох одночасно. Зовні імітація життя. Всередині завжди як там Макс. Найгірше, що можуть зробити ті, хто намагаються підтримати, це сказати: треба жити зараз, не можна відкладати життя на потім, радій кожному дню.
Ті, хто чекають, знають це все, але більшість не можуть. Такі поради – це як порадити людині зі зламаною ногою у гіпсі стрибати вище. У стані завмирання у постійній масці поруч живуть дуже багато людей. Більшість просто не говорять про те, що відчувають. Є ті, хто говорить про це постійно, але тоді, оточуючі, починають уникати з ними спілкування. Ділюся відчуттями, думками та спостереженнями, аби допомогти зрозуміти. Жоден з нас не може в одну мить припинити війну, повернути усіх додому і зробити щасливими. Але кожен може бодай спробувати не робити боляче тим, хто зараз слабкий, тим, хто чекає, тим, хто вже не дочекається, тим, хто вийшов з життя на війну і не може повернутися. Для підтримки інколи важливо мати з ким помовчати, чи просто когось, хто продукти допоможе занести, хоч до ліфту. Люблю, обіймаю. Миру нам та взаємолюбові. Почуємося.